Друзі, я вас вітаю. Чергове відео із циклу Таро Альони Райди «Спадок пращурів». І сьогодні у нас шостий аркан «Закохані Василь і Маланка». До речі, здається, десь в якомусь відео ми вже обговорювали цей малюнок, цю картину. Це тунель кохання, який у нас, здається, на Вінниччині, да, розташований. Саме ця місцевість була покладена за основу цього малюнку, цієї картини. Коли вони зустрічаються, природа прокидається від зимового сну. Все живе пронизує імпульс кохання. Василь рятує Маланку від полону потойбічного змія. Вони одружуються в перший день Нового року. Наші предки зустрічали його весною до початку земляних робіт. Їхнє кохання оспівується під час святкування зимового циклу свят. У кожному регіоні України свято Маланки проходить по-особливому, у кожному селі свої звичаї. Люди святкують із веселощами, співаючи веснянки і влаштовуючи карнавал. Молодь обирає Василя і Маланку, які жартівливо перевдягаються навпаки, дівчина в одяг Василя, а хлопець в одяг Маланки. Їх супроводжує світа у масках тварин, відлуння вшанування тотемів та інші персонажі. Комедіанти і цигани, чорти і янголи, баби і діди, образи пращурів. Також це час ворожінь на щасливу долю і обрядів для привернення взаємного кохання. Кохання наче потік енергії, коли двоє людей спілкуються, їхні потоки перетинаються і впливають один на одного. Діючи в одному напрямку, кожен учасник підсилює спільний потік. Тому так цінується щира підтримка однодумців, бо це справжня рушійна сила, здатна змінити світ. Щира дружба, рівноправне партнерство, кохання, в якому є взаємоповага, ці нематеріальні речі такі крихкі і водночас це найпотужніша сила, здатна подолати всі життєві негаразди. В Україні є місцевість, що ніби... О, до речі, в книжці прописано про цю місцевість. В Україні є місцевість, що ніби створена для романтики і побачень. Там завжди багато туристів, весільних фотографів і молодят. Це відомий тунель кохання біля села Клевань. Туди хочеться привезти свою половинку, а якщо її ще нема, можна загадати бажання, зав'язавши стрічку на гілочці, щоб приїхати ще раз, але вже разом. До речі, цей елемент стрічки використаний і на картині. При ворожінні значення картки – глибокий емоційний зв'язок, нове кохання або зміцнення наявних стосунків, важливий життєвий вибір. В негативі може тлумачитись як розрив стосунків, конфлікт цінностей або невдале партнерство.
Ось ще одна карта з нашого циклу Таро Спадок Пращурів. До нових зустрічей!